Чим займається тренер?
Тренер займається тим, що хоче від нього клієнт. Тобто це і може бути силові тренування, це може бути поліпшення мобільності, поліпшення стабільності, поліпшення спортивних результатів, зміна візуальна форми тіла, це може бути покращення відновних процесів, покращення харчування і всього в такому дусі.
Чи всім потрібен тренер?
Дискусійне питання. Я вважаю, що більшості людей тренер так і потрібен. Скажу більше, вважаю, що тренер потрібен навіть тренерам. Бо, наприклад, я б не відмовився. Тренер – це завжди, кваліфікований тренер – це завжди про правильний підхід, про здоровий підхід. Це набагато полегшить життя, коли тобі не треба вигадувати самому, що робити, да? Тобі вже все кажуть, вже хтось за тебе подумав, тому вважаю, що тренер потрібен абсолютній більшості людей.
Чи обов'язкова медична освіта для тренера?
Вона є бажаною, але не є обов'язковою. Треба розуміти, що медична освіта вона отримується шість років. Якщо ми кажемо про повну, да, з проходженням інтернатури, це, це ще плюс два-три роки. Можна стати класним тренером, маючи освіту, наприклад, або тренера, да, або фізичного терапевта. Просто що тут же сам пункт в тому, щоб тренер навчався і продовжував навчатись. Бо тренер, як і медик, це про постійне навчання, постійне вдосконалення. Всі методики, всі технології, вони постійно оновлюються і треба встигати йти в ногу з часом.
Правда чи міф? Для схуднення потрібно лише кардіовправи.
Міф. Е, одразу треба розуміти максимально просто. Для схуднення нам потрібне лише правильне харчування. Інше питання, як ми хочемо схуднути. Чи ми хочемо схуднути красиво, щоб наше тіло е, сформувалось гарно, чи ми хочемо схуднути і таке воно, знаєте, як желешка, таке трошки ввисле. Е, і тут вже треба розуміти, чи ми худнемо просто за рахунок харчування, чи ми підключаємо силові тренування. Саме силові, не кардіо. Поясню чому. Е, дослідження. Люди, чотири групи хотіли схуднути. Перша група нічого не робила, друга група використовувала кардіотренування, третя – силові тренування, четверта – і силові, і кардіотренування. Найкраще схудла третя – тільки силові тренування.
Таким чином, це доведено, що кардіотренування в поєднанні з силовими, вони будуть більше заважати для схуднення. Якщо ми кажемо в порівнянні просто харчуватись і харчуватись і робити кардіотренування, це буде краще, ніж просто правильно харчуватись. Тож все, все у відношенні. Але це не панацея для схуднення. І худнемо ми за рахунок харчування, це найголовніше.
З якими запитами до вас найчастіше звертаються?
Ну, насправді основних запитів їх декілька. Це схуднути, це набрати і це для здоров'я. Мене дуже тішить, що запитів для здоров'я, для активного життя, щоб тіло гарно себе почувало, їх все більше. Да? Все менше до мене приходять там умовно дівчат, кажуть там попа прес, верх мені не потрібен. І це мене дійсно, дійсно тішить. Тож здоров'я, схуднення або набір ваги.
Чи правда, що силові вправи роблять людину більшою?
Дивимось на це питання об'єктивно. Для росту м'язів потрібно два фактори. Це механічне напруження і збалансоване харчування. Якщо людина хоче збільшитись, вона буде виконувати ці два фактори і виконувати їх правильно, вона збільшиться. Якщо вона не хоче збільшуватись, але хоче покращити м'язову витривалість, силові показники, міцність кісток і так далі, то вона не буде збільшуватись. Треба розуміти, щоб набрати м'язову вагу, треба дуже сильно працювати. Окей, треба мати високий рівень мотивації, треба виконувати всі вказівки тренера, да, або те, що тобі потрібно для цього. І не треба думати, що якщо ти лише подивився на гантелю, а ще й взяв її в руки, то ти вже станеш більше. Ні, так не буде.
Якщо тренуєшся, то можна їсти все, що завгодно?
Для чого? Дивлячись, для чого ти тренуєшся і дивлячись, що ти хочеш отримати в результаті. <laughs> Якщо ти тренуєшся, щоб покращити свою мобільність, або ти тренуєшся, щоб покращити якийсь свій певний паттерн руху, то харчування на те, що буде якось сильно на це впливати. Якщо ти тренуєшся, щоб змінити свою візуальну форму, то харчування потрібне збалансоване. І загалом я завжди топлю за те, щоб все було в комплексі. І харчування – це один з найголовніших компонентів, неважливо, що ти робиш в цьому житті. Це один з найголовніших компонентів життя. Тому їсти все, що завгодно, в будь-якому разі, напевно, не найкращий варіант.
Для чого потрібна розтяжка після тренування?
Розтяжка після тренування потрібна для покращення мобільності суглобів і для скорішого відновлення. М'язи під час тренувань вони спазмуються, вони приходять в такий сильний тонус, гіпертонус, і для того, щоб це зняти, використовують розтяжку. Треба розуміти, що після тренувань ми використовуємо пасивну розтяжку, тобто там умовно там сіли або зайняли позицію і тягнемось. До тренувань використовуємо активну або динамічну розтяжку.
Скільки часу має тривати одне тренування?
Стільки, скільки людині комфортно, щоб воно тривало. Якщо людині комфортно, що вона, воно буде тривати п'ять хвилин, окей, це вже буде краще, ніж нічого. Якщо людина комфортно, вона може виділити півгодини, чудово, годину, чудово, півтори, теж чудово. В ідеалі, якщо ми кажемо про силове тренування, якщо ми кажемо там про моїх підопічних, вони приходять, перевдягаються, самі розминаються, тобто це умовно там якесь кардіо п'ять хвилин для розігріву, для підйому температури тіла загального, потім це міофасціальний реліз, це такі кульки-ролики для покращення мобільності, це суглобова розминка, динамічна розтяжка. На всю цю підготовку йде десь хвилин тридцять, потім годину ми тренуємось, і після цієї години вони ще умовно покращують мобільність, це про розтяжку, да, роблять якусь замінку, і все це плюс-мінус буде півтори, годину сорок, дві години. Дуже важливо, щоб в контексті силового тренування люди не забували про мобільність. Більше того, якщо у людини чомусь так виникло, що час на тренування зменшився, ну, чомусь якісь справи з'явилися, і там є не година, є півгодини, то бажано, щоб людина не викинула вправи на мобільність і зробила силові, а саме зробила вправи на мобільність і не зробила силові. Так буде набагато краще в контексті здоров'я.
При яких захворюваннях потрібно уникати фізичних вправ?
Теж доволі дискусійне питання. Я скажу так, моя думка полягає в тому, що якщо людина через якесь захворювання не може ходити, ну, напевно, тренування треба уникати. Ну, вона не може піднятися, в неї нема сил. Да? При, звісно, простудних вірусних захворюваннях е, треба знизити якусь фізичну активність, бо фізичне навантаження знижує активність імунної системи. Але ми не забуваємо, що є, є розтяжка, є якісь елементарні вправи, які не, не будуть підвищувати пульс, є ті ж вправи на мобільність, які можна робити і коли ти хворієш, майже будь-чим, і це буде поліпшувати стан твого здоров'я.
Наскільки корисний біг?
Дуже розпливчасте таке, таке запитання. Біг, треба розуміти взагалі, для чого біг корисний. Біг корисний для того, щоб у людини краще функціонувала серцево-судинна система. Це поліпшення кардіовитривалості, це поліпшення там проблем з тиском можна вирішити за допомогою цього і так далі. Це профілактика багатьох захворювань серцево-судинної системи. Але також треба розуміти, що біг – це завжди посилення осьового навантаження. Тому якщо у людини є проблеми з опорно-руховим апаратом, то, скоріш за все, біг буде погіршувати ці проблеми. Якщо, звісно, це залежить і від техніки бігу, від, від багатьох чинників, чи людина правильно розминається, чи робить вона замінку, розминку, ті ж вправи на мобільність і так далі. Але е, загалом треба розуміти, що треба бути достатньо здоровим в плані опорно-рухового апарату, щоб дозволити себе, собі бігати. Якщо ми хочемо покращити серцеву витривалість, але маємо певні проблеми, можливо, краще біг замінити на плавання або якийсь, або ходьбу. Чому, чому би ні?
Чи варто займатися фізичними вправами вагітним?
Дуже часто трапляється таке, що людина, жінка набирає під час вагітності, і вона думає, що під час вагітності можна їсти все. І забуває взагалі про фізичну активність, і за вагітність набирає двадцять-тридцять кілограмів, що можна було уникнути, якщо увімкнути фізичні вправи. Плюс треба розуміти, що вагітність – це зміна постави, і цей момент з ним треба працювати під час вагітності, щоб швидше повернутися в свою нормальну форму після вагітності.
Які є помилки у занятті спортом, що псують усе?
Неправильна техніка, неправильний підхід, неправильна відсутність систематики, причому відсутність систематики як нерегулярне заняття тим, чим людина займається, так і відсутність якоїсь певної системи, за якою вона займається. Тобто, коли там людина приходить в тренажерний зал, ага, тут вільно, тут щось зроблю, там щось зроблю, там щось зроблю, і все. І пішла. Тобто відсутність системи – це завжди, типу, не ок. А, ну і відсутність, часто люди думають, що вони займаються спортом чомусь для того, і тренера так думають, більшість тренерів, для того, щоб вийти на сцену і показати, які вони сильні і красиві, і не займаються спортом для того, щоб жити і функціонувати. Знаєте, це треба розуміти, бо люди Займаються спортом, на сцену вони не виходять, а виходять на вулицю, там якась ожеледиця, і на якій вони підсковзуються, падають, ламають собі ноги і більше не займаються спортом найближчі декілька тижнів.
Чи можна в домашніх умовах отримати результат?
Звісно, головне – це мотивація і все робити в комплексі. Вдома, чому б ні, є багато вправ, які можна виконувати вдома, плюс правильне харчування, правильне відновлення, правильний питний режим, гарний сон, і все буде чудово.
Скільки разів на тиждень потрібно тренуватися?
Стільки, скільки людині комфортно. Це перше. Друге, оптима, якщо ми кажемо про якусь оптимальну, да, якщо ми кажемо про силові тренування, це три плюс, я вважаю. В ідеалі, якби у мене була б необмежена кількість часу на тренування, я би тренувався два рази на день. Бо тоді можна зробити прям все, що потрібно зробити, бо завжди ти стикаєшся з такою проблемою, що тобі не вистачає часу зробити прям все, що б ти хотів зробити.
Ранок – найкращий час для тренування?
Знову ж таки, найкращий час – це той, який людина може собі виділити, щоб їй було це комфортно. Я протягом життя тренувався і вранці, і вдень, і ввечері. Був час навіть вночі тренувався, і ти доволі швидко адаптуєшся. Це не є критично важливим, на результати це точно не буде впливати.
Силові тренування потрібні тільки чоловікам?
Силові тренування потрібні тим, тим, хто хоче отримати результат, якого можна досягнути завдяки силовим тренуванням. Тобто це збільшення сили, збільшення м'язової витривалості, зміцнення суглобів, кісток, покращення роботи серцево-судинної системи, покращення візуальної форми і вигляду м'язів. Якщо щось з цього хоче і жінка, то вона теж може робити силові тренування, їй ніхто це не забороняє.
Схуднути без тренувань неможливо?
Можливо, бо худнемо ми, як пам'ятаємо, за рахунок харчування. Але буде відрізнятись, чи людина просто худне за рахунок харчування, чи вона худне і робить силові навантаження. Ви знаєте, можна важити п'ятдесят кілограмів, але виглядати дуже-дуже по-різному. Оце саме про те, що ми худнемо або за рахунок харчування, або за рахунок харчування і силових навантажень.
Біль у м'язах після тренування. Чому?
Це е, синдром відсроченого м'язового болю або крепатура, як її називають. Е, є декілька теорій. Одна з теорій – це ту, яку викладали нам на біології, це накопичення лактату, тобто молочної кислоти через окислення глюкози, яке виникає в м'яз. В м'язах з'являється метаболіт, метаболіт, тобто продукт реакції молочна кислота, вона, е, вона подразнює рецептори і виникає цей біль. І друга теорія, що це мікронадриви в волокнах м'язів, м'язи запалюються і самі собою тиснуть на рецептори, і через це виникає біль. І там, і там біль буде зменшуватись, якщо покращити кровопостачання. Тобто це або масаж, або просто якась вправа в аеробному режимі, просто щоб на трошки крові туди додати, і воно або вимиває молочну кислоту, або покращує, приносить поживні речовини і загоює м'язи. Тобто, так чи інакше, від чого вона б там не була, треба розуміти, щоб вона зменшилась. Це не треба просто лежати пластом і нічого не робити, а краще навпаки трошки порухатись.
Чи можна втратити форму за декілька тижнів?
Фізичну форму е, за декілька тижнів е, втратити можна, е, якщо ми кажемо про чотири плюс тижнів. Е, тре, ну, я для себе вивів е, такий, що у організму є певний е, такий сетап, така, е, певні налаштування. Я приведу приклад на, на собі умовно. Якось я задався е, метою, це збільшення об'єму ніг. Е, я почав тренуватись, і я за два місяці ну, збільшив кожну зі своїх ніг десь на п'ять-шість сантиметрів. Е, після чого я отримав травму, і певний час я не тренувався, а якщо бути точним, це е, три місяці. Я вибув на три місяці. І я подивився загалом на свої об'єми і подивився, що в мене е, все зменшилось там буквально пів один сантиметр, а ноги зменшились на п'ять сантиметрів. Бо справа в тому, що організм ще не звик до того, що у нього є цей певний об'єм м'язів. Тому це залежить від того, як давно ви в своїй формі перебуваєте. Якщо я зараз перестану тренуватись, але там продовжу збалансовано харчуватись і відпочивати, ну навіть за місяць навряд чи я щось втрачу, бо я вже достатньо довго перебуваю в такій формі. Тож це залежить саме від цих сроків.